Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Nissan QASHQAI дві тисячі чотирнадцятого року випуску з дизельним двигуном один і шість на автоматичній коробці передач. Автомобіль офіційний від першого власнику з офіційною історією обслуговування. Предмаксимальній комплектації. В комплектації автомобіля є безключовий доступ, кругова камера, повні склопідйомники та електродзеркала зі складанням, шкіряний салон в гарному стані, електропривід передніх сидінь, мультимедійний руль, круїз-контроль, датчик світла та датчик дощу. Також є датчики сліпих зон та система утримання в полосі, підігрів передніх сидінь, панорамний дах, запуск двигуна з кнопки. Пробіг даного авто становить лише п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Також в комплектації двохзонний клімат-контроль, передні та задні парктроніки. Є навігаційна система. Салон автомобіля в дуже гарному стані. В наявності автомобіля два ключа. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте для себе подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших.